Konnichiwa, minasan.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
It is Wednesday, my dudes.
Від сьогодні передплатники Game Pass можуть заграти в The Quarry.
Що, страшно?
Але тільки на консолях. А з двадцять першого березня Evil West. двадцять восьмого ж березня вам дадуть можливість потицяти четверту Діаблу.
О, нічого собі!
Всі перераховані вище ігри будуть доступні як на П К, так і на консолях. Повний список цьогомісячних забавок просто зараз промайнув на ваших екранах.
Де там?
Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, вже релізнувся Alone in the Dark.
Так швидко.
А перший Hades на iOS через Netflix.
Тож, пас. Хочу, але пас.
Розробники брехні П відзвітували, що в їхню гру зіграли сім мільйонів гравців.
А що ж відбулося вчора, що зробило мене щасливим?
Не в останню чергу на це повпливав і реліз гри у підписці Мікрософтів.
Та невже?
Інсайдери стверджують, що Sony зараз сумують через придбання Bungie, ба більше начебто вважають їх не дуже вдалою інвестицією.
Де гроші?
А ще й до того нещодавно звільнили гейм-директора Marathon Крістофера Баррета.
Угоду укладено, змиріться. Рада чекає на вашу відставку впродовж місяця.
Але зі мною так не можна.
А на його місце призначили колишнього керманича Валоранту Джо Зіглера.
А це наказ про призначення мене новим директором.
сі ді Projekt анонсували настільну гру за всесвітом кіберпанку. Нагадаю, що всесвіт Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім якраз і був заснований на настільній грі.
Яка цікава історія.
Автори Callisto Protocol анонсували свою нову гру і прямо в трейлері сказали, що це не друга частина,
It's not the Callisto Protocol two.
а маленька така от перебивочка перед виходом наступної трипл ей гри. Project Bird's Eye буде роуглайком, а от коли буде невідомо, бо дати релізу ще нема.
То чого нема?
Нема. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.